Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ще один спосіб імітувати шкіру. Ось таку скринючку я робила вже дуже давно і вирішила показати вам, як можна зробити таку імітацію шкіри. Цей раз от в мене вийшла така цікава скринючка, сундучок, прям такий невеличкий. Для цього нам потрібен лише папір і заготовочка. Папір звичайний офісний. Переминаємо його дуже-дуже добре. Тобто тут рельєф нашої шкіри, імітації нашої шкіри, залежить від того, величина його, від того, як ми перемнемо ось цей папір. І, звісно, від товщини ще того паперу. У мене такий звичайний офісний папір, є трошечки тонший папір. Ну, оцей такий середньої товщини, мені здається, він якраз. Колір ви можете брати будь-який, шкіра може бути будь-якого кольору. Але я хочу зробити ще такий цей скринючку теж в коричневих таких тонах. І тому намішую тут ось такі коричневі фарби. Фарба в нас тут повинна бути ріденька. Вона пройшлася по цей листочок наш, весь пройшовся цією фарбою. Ось тут я його викладаю ось так на целофанчик і проходжуся пензликом по цьому папері. І ставлю його на просушечку. Тут я зробила три шматка цього паперу і кожен зминала по-різному. Бачите, зминаю ще раз шматочок, дуже так його перетискаю, притискаю. Бачите, тут зовсім інакший рельєф. І так само його розфарбовую. І третій шматочок. Я його тут уже переминала, переминала, перекручувала, перекручувала, щоб зробити ще третій вигляд цього рельєфу. Бачите, теж зовсім інакший тут вигляд. Так само фарбуємо і ставимо на просушечку. У мене вийшла ось така шкіра, так би мовити. Ось цей перший листок, бачите, він був зігнутий зовсім-зовсім трішки. От. Ті, кожен по-своєму. Далі, що ми будемо робити далі? Ми повинні виділити цей рельєфчик, який в нас тут виходив, ці згини. Тобто тут уже беремо густу фарбу, можна брати різного відтінку. Тут я взяла темно-коричневу і плаский пензлик потрібен. Я спочатку пробувала ось цим веєрним пензличком ось так. І ми тримаємо пензлик паралельно нашому паперу.
Ось таких плямочок тут не повинно бути. Ми повинні проходитися тільки по верхушечках, щоб виділити тільки ось ці згини, так би мовити, цього паперу. Бачите, ми проходимось і зразу бачимо цей рельєфчик шкіряний такий ефект, так би мовити. Отак спочатку потихеньку проходимося, акуратно. Тут ми можемо проходитися в залежності від того, який ви хочете бачити ефект. Слабенький, більш. Можна після того, як просушити ось зараз цю роботу, ще раз добре зім'яти її і ще раз пройтися так само по верхушкам. Тобто тут уже ваша фантазія і те, що ви хочете отримати в результаті. От. Ось так проходимося темно-коричневою фарбою. На цьому листочку я хочу зробити трішки інакше виділення. Тут вона більш темніша вийшла, і я хочу ці згини робити більш світлими. Тобто я ось в цю фарбу темну додаю ось таку охру. От. І трішечки розмішую з цією коричневою і ось так виділяю такою світлою фарбою. Тут ефект буде трішечки інакший. Темне знизу, а згини оці будуть такими жовтовато, ну, навіть не жовтовато, такі охра, така темна охра має бути тут. Тут я взяла вже інакший цей пензличок, бо з цим пензликом краще мені здалося працювати, чим тим веєрним. Бачите, відрізала від того великого шматочок і ще попробую трішечки інакше зробити. Ще раз його добре перем'яла. Бачите, тут він ще буде інакший. Тепер беру ось цю світлу фарбу і проходжуся. Тобто там вже пройшлася темною, перем'яла і тепер знову проходжуся тепер світлою цією фарбою. І тут ще інакший виходить у нас ефект. Тобто тут, бачите, додала ще трішечки чорної. От. І фантазуємо, як можемо. Робимо шкіру на свій смак. Після того, як ці листочки в мене висохли, я прасочкою з тильної сторони їх прогладила. Далі будемо наклеювати нашу шкіру на скринючку.
Виміряю, відрізаю скринючку, я пройшлася тою розведеною, самою першою розведеною фарбою. Тобто просто прогрунтувала цією розведеною фарбою цю скринючку. Грунтовку таку зробила ріденькою тою фарбою. Тепер на звичайний клей ПВА ми наклеюємо наші шматочки. Ось тут маленький шматочок, боковиночку. Як бачите, я тут її не відрізаю частинками, а просто заклею. Потім я просто проріжу ножичком ось там, де в мене сходяться кришечка і нижня частина. Тут я буду лакувати цю свою скринючку повністю матовий лак. Я хочу, щоб ця скринючка така була з матової шкіри. Вона сюди глянц, мені здається, і не піде. Тут я нанесла 3 шари акрилового матового лаку з проміжною просушечкою. Серединку буду робити коричневим флоком. Ось так прохожуся скотч-клеєм і далі засипаю це все флоком. От. Складаю скринючку до кубки і добре-добре її перетрушую між собою. Флок розподіляється, прилипає, і ось такий маємо тут оксамитовий ефект.
Далі я взяла спонжичок і чорну фарбу, і по цих ребрах цієї скринючки пройшлася цією чорною фарбою, тобто пристарила цю скринючку по цих всіх-всіх боковиночках, по цих ребрах. Бачите, вона тут розходиться, ця фарба, і наша шкіра стає така пристарена, старенька шкіряна скринючка у нас виходить. Знову це все лакуємо і сушимо. Тут я ще вирішила додати, ось такі у мене є напівнамистиночки металічні, вони точно як на валізах такі, як закльопочки такі на валізах. І я їх сюди приклеюю на клей для стразів. І тут у нас вже буде справжня шкіряна скринька. Тобто простим таким методом фарба і папір, і у нас виходить ось такий ефект шкіри. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим хлопцям. Разом до перемоги! Слава Україні!